Сумський письменник Олександр Бриченко презентував збірку віршів і роздумів «Батуринський хрест. Україна в огні». У ній події останніх років, згадується і Майдан, і війна на Сході. Серед роздумів погляд на ситуації, в яких опинились ті, хто боронив і боронить країну. Сам автор, активний учасник Революції Гідності, розповідає, своєю книгою хотів показати, що зараз, як ніколи, необхідно згуртуватися.
Головна загроза, хто як була, так і є. Україна палає, Україна в огні. Гинуть хлопці молоді, захищають ще її. Але все суспільство повинно мобілізуватися в цей нелегкий для країни час, для її захисту, її кордонів, незалежності. Не треба робити вигляд, що нас це не стосується.
Книга видана та викуплена за гроші міського бюджету. Сума витрат склала близько 27 тисяч гривень. Наклад – 500 примірників. Їх роздадуть міським публічним бібліотекам.